Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні у нас відеоролик, це рекламний ролик. Шановні мої глядачі, я хочу вам розказати про співпрацю з магазином АГРОС. Дорогі мої друзі, ще тиждень-два і у нас з вами почнеться посівна. Багато хто вже починає планувати, які саме рослинки буде висівати і які овочі буде вирощувати. А саме головне, де саме буде вирощувати. Ті з вас, хто слідкував за моїми попередніми відео, вже знає, що е, такі овочі, як перці, помідори, баклажани, капусту, я вирощую або в теплиці, або в парничках під агроволокном. Шановні мої глядачі, сьогодні я хочу вам детальніше розказати про магазин АГРОС і про той вибір товару, який вони пропонують нам з вами. І хочу вам сказати, що з товаром цього інтернет-магазину я вже добре знайома. Два роки тому я замовила у них один великий парник і замовила агроволокно на свої старі парники. У мене парники вже дуже давно, вони вже служать дуже багато років, і агроволокно на них витріпалося, воно вже просто від часу розлізлося. І тому у мене постало питання, що робити, чи замовляти нові парники. І коли я їх шукала, я натрапила на магазин АГРОС, побачила, що в них є готове прошите агроволокно. Тобто ми можемо і купити агроволокно, і самі прошити його під даний розмір даного парника, який в нас є, а можна придбати вже готове прошите агроволокно. От, два роки тому я купила собі кілька полотен вже готового прошитого агроволокна. Минулого року в мене ці парники стояли, дуги в мене були, дуги в мене залишилися від моїх попередніх парників. От. Е, і я придбала ще прошите агроволокно. Ви знаєте, я дуже задоволена, тому що не треба було час тратити на те, щоб його прошивати. Готове прошите агроволокно відповідає повністю розмірам вказаним. Тобто, якщо у нас є старий парник вісім метрів, ми так само можемо взяти вже готове прошите агроволокно на цей парник. Відповідно, і на шість метрів, і так само на чотири. Окрім того, є в цьому магазині набагато більші і довші парники. Шановні мої глядачі, хочу вам сказати, що ті парники, які пропонує інтернет-магазин АГРОС, відрізняються від парників, які я мала раніше. Відрізняються кріпленням, кріп, тобто от, можливістю поставити їх на грядочці. Наші попередні парники ми просто ставили на грядку і оці от труби, труби запихали в землю і все.
Парники, які пропонує нам інтернет-магазин АГРОС, мають трошечки інше кріплення. Вони мають спеціальні кілочки. Кілочки ми ставимо в землю і лише після цього до кілочків кріпимо парник. І, до речі, парник дуже гарно тримається. Минулого року я придбала парник вісім метрів. Він у нас дуже гарно простояв впродовж кількох місяців на грядочці. Парники дуже гарно тримаються. Парники справді дуже якісні. Окрім того, саме агроволокно. В магазині АГРОС можна вибрати агроволокно любої щільності. Шановні мої глядачі, на що звертаємо увагу, коли ми вибираємо парник? Для чого саме він нам потрібен? Чи накривати розсаду ранньою весною від зворотніх заморозків, чи накривати пізніше наші рослинки від палючого пекучого сонця. До речі, парники чудово захищають наші рослини від зливних важких дощів, від холодних дощів, від граду, а це також дуже важливо. От, парники – це справді дуже гарна річ. Інтернет-магазин АГРОС пропонує гарний вибір агроволокна, парників, а також комплектуючих до парників. Парники різні за розміром, від найменшого чотирьохметрового і до великих парників, і так само з різною щільністю агроволокна. Як бачите, одразу є посилання на відео. У невеликому ролику можна подивитися опис парника і так само характеристики матеріалу, з якого зроблений парник. Великий вибір агроволокна від найлегшого, найтоншого і до товстого щільного агроволокна. До речі, шановні мої глядачі, у мене є окреме відео про характеристики того чи іншого агроволокна з різною щільністю і для чого, яке агроволокно найкраще використовувати. Якщо у вас є старі парники, дуги залишилися, а агроволокно вже непридатне, можна придбати агроволокно і самому прошити його, а можна купити готове, прошите агроволокно під певний розмір того чи іншого парника. Шановні мої глядачі, у мене є окреме відео, де я показувала наші старі парники, от, і показала парник від інтернет-магазину АГРОС. Його характеристики оцього парника, подивіться, бачите, гарний великий парник з міцним кріпленням і з гарним, якісно прошитим агроволокном.
Так дивилася, що там ще є і тонші. Вірніше, агроволокно з меншою щільністю, але мені... Шановні мої глядачі, я знаю, що багато хто з вас минулого року вже замовляв і парники, і агроволокно, і так само затіняючу сітку в інтернет-магазині АГРОС. Цього року представники інтернет-магазину знову ж таки пропонують нам з вами співпрацю. Ті з вас, хто має бажання замовити парники, агроволокно чи інший товар в інтернет-магазині, за промокодом «Моє подвір'я» отримають знижку сім відсотків. Промокод вказаний в описі під цим відео, а також у першому коментарі. Шановні мої глядачі, я дякую вам за перегляд, бажаю вам мирного, спокійного дня, а ще я бажаю вам гарних весняних планів, хай все у нас з вами буде добре і кожна ваша праця завжди приносить вам гарні результати. Всього вам найкращого!